Батьківщина-мати – п'ята за величиною статуя у світі та найвища на території України. Відкрита у 1981 році, загальна висота монумента разом із мечем становить 102 метри. Обшивка статуї була створена у Запоріжжі, але в єдине ціле листи нержавіючої сталі були зварені вже у Києві фахівцями інституту імені Патона. Наразі на монументі встановили державний герб замість радянської символіки.
Вітаю всіх. Значить, ми зараз знаходимося на висоті 100 метрів. Маємо унікальну можливість поміряти от ці хлопці, герої праці і архітектори, які зараз допомагають мені створити на найвищій скульптурі Європи тризуб, який буде змонтований замість радянської символіки. Радянську символіку зрізали, і ми маємо унікальну можливість зараз нарешті поміряти ззовні цей щит, як це все виглядає. Значить, ну, екстремальні умови праці, дуже жарке сонце, і якщо вітер, то дуже сильні вітри.
Ідея заміни зароджувалася поступово, над проєктом почали працювати ще у 2022-му. В застосунку «Дія» українці пройшли опитування, де 85% проголосували за оновлення на тризуб. 1 серпня 2023-го повністю демонтували радянську символіку.
Я ж проєктував повністю цей тризуб. По кресленням, які були, креслення самого щита, я брав 42-річної давнини. Я не міг сам щит поміряти. А вчора я от нарешті його поміряв. Досить добре зроблено, ну, знаєте, зроблена якась космічна технологія. Там на 8 метрах ширини не збігається 5 міліметрів.
Роботи мають закінчити до Дня Незалежності України.